Прикарпаття Обленерго розширює спектр сучасних можливостей та новітніх методів обслуговування своїх споживачів. Відтепер через СМС клієнт може повідомляти показники лічильника та отримувати суму до оплати за спожите світло. Для цього на спеціальний номер потрібно надіслати код обленерго, особовий рахунок та показник лічильника. Окрім цього, удосконалено інформаційну платіжну систему. З 2010 року нею користуються 38 тисяч абонентів. За допомогою власної електронної пошти споживач може вносити показники лічильника.
На сьогодні ми вже можемо вносити показники, починаючи з 25 числа. Для того, щоб внести показник лічильника, ми натискаємо вкладку зліва «Внести показник лічильника». Вносимо сам показник лічильника, натискаємо «Розрахувати», і система автоматично нас перенаправляє на вкладку «Сплатити», де вказана сума до оплати.
Сплатити за електроенергію можна або через інтернет, чи роздрукувавши платіжку у будь-якому відділенні банку. Певні зміни з квітня цього року відбулися і в роботі кол-центру обленерго.
Споживач телефонує до нас з 25 числа по 1 число включно і говорить свій показник. Диспетчер кол-центру заносить його у відповідну програму. Програма в автоматичному режимі робить розрахунок, і диспетчер через кілька секунд озвучує суму, яку споживач може сплатити.
Даною послугою вже скористалося майже 200 споживачів. Всього Прикарпаття Обленерго пропонує 9 методів оплати за спожиту електроенергію. Дізнатися про них можна на офіційному сайті компанії.